Так как вы и являетесь начальником відділу розподілу земель, да? У нас вопрос, сколько задолженности по наказам атошников, наказов на дозвіл и наказов на затвердження. Що есть? Только, ну, нам честно, не то, что вы там статистику даете, нам надо просто честно.
Ну, на даний час так з голови я вам підрахувати не можу, скільки є по заборгованості. Я на цій посаді працюю півтора ще тижня. Великий об'єм документів і наказів, і відмов готується, направляється людям. Скільки по кількості, я на даний час сказати не можу. Потрібен якби час підготувати, я вам можу дати таку інформацію.
Дивіться, ви тут працюєте, а ми волонтери, ми то знаємо, скільки приходять відмов, бо нам постійно хлопці телефонують, чи сім'ї загиблих телефонують. Ми рахуємо, чому ви на своїй посаді не можете?
А ми на даний час, тому що ми у зв'язку з великою кількістю звернень, ми на даний час намагаємося підготувати накази, завізувати їх та видати особам. Готувати статистику все можна, воно у нас ведеться, але на даний час я її в голові не тримаю.
Ви подавали документи на отримання земельної ділянки? Ви та члени вашої сім'ї?
Документи на всі сім'ї за період того, як я тут працюю, жодної заяви нічого тут не було. В Держгеокадастрі взагалі, я працюю півтора тижні.
Да. Да, все правильно. А до цього ви писали на заяву, подавали на заяву на отримання земельної ділянки?
Подавав.
А члени вашої сім'ї?
Ну, он більше сказал, что он полторы недели вообще статистику.
Ну, потрібно запитати.
Хорошо. А скажіть, будь ласка, в якому районі ви писали на отримання земельної ділянки?
Ну, не...
Ви не пам'ятаєте, де ви пишете заяву? Я коли пишу заяву, то я пам'ятаю, пишу, коли я заяву. Ви не пам'ятаєте, де ви написали заяву?
Ну, на даний час не пам'ятаю.
Ну, тут есть два варианта. Или вы не хотите говорить, или вы не пам'ятаєте.
Я відповідаю, я не пам'ятаю.
Я писал 2 года назад, когда пришел, я пам'ятаю, где я хотел.
Ви знаєте, я можу зараз...
А вы полторы недели написали, вы не пам'ятаєте.
Я вам кажу, що протягом...
А давайте мы просто сделаем попроще, вы поднимете документы, покажете, куда вы писали, да и все.
Зачекайте. Зачекайте, ну ці документи, вони знаходяться вдома. Я, якщо і писав звернення, я вам хочу пояснити, чому я не пам'ятаю. Тому що це було, якщо я не помиляюсь, більше року тому.
А землю ви отримали чи ні?
Землю да.
Ви не пам'ятаєте?
Землю отримали? Чи ви не пам'ятаєте, чи землю?
У вас ще будуть до мене якісь запитання?
Ну, мы хотим,
Що стосується безпосередньо моєї діяльності, є у вас якісь запитання?
подождите, да, то, ну так это вопросы по вашей безпосередней деятельности, потому что вы начальник розподілу земли.
Я пробачаюсь, протягом півтора тижня, які я тут працюю, жодного наказу чи звернення від мене особисто чи членів моєї сім'ї сюди не надходило, не розглядалось. Взагалі. Я, маючи на то право, згідно земельного кодексу, подавав заяви, але то було більше року тому. Ніякого відношення до мого перебування тут вони не мають. Є запитання?
Документи вам давали на руки якісь?
Мої інтереси представляла людина по дорученню. Чи отримувала вона чи ні, я не пам'ятаю. Я вам не хочу брехати, я на даний час не пам'ятаю.